Всім привіт! Ще одна приїхала посилочка. Ну, велика така посилочка, в ній три посилочки. І давайте же дивитися, що там прийшло. Так. Така здорова. Так, перше. Тут іде за 20 доларів 7 центів кулер для процесора. Потім дві рації за 11,19 і за 3 долара 14 центів поплавок для рибалки з підсвічуванням. Ну, давайте же відкривати і дивитися. Так, ну, майже не влазить. Ну, зараз ми розберемося. Так, тут посилки в посилці. Так. Значить, поки почнемо з маленької. Так. Це у нас поплавочок. О, ну це добре, що прислали в тубусі, бо могли їх зламати. Так. Так, це або... Де воно тут відкручується? А, це внутрь вставляється. Чи ні? Так, це вже цікаво. Так, ну це батарейка. Це у нас іде батарейка. Ой, не бачу. Так. Коротше, це батареєчка вставляється, перевертається туди. Так, це, звісно, хорошо, але щось я не доганяю. Це оце. Ні, ну це ж якось. Хм. Ну це ж не може так бути. <laughs> Так. Добре, подивимось потім, як його вкручувати і як його міняти. Щось я не зрозумів, якщо чесно. Ну добре. Так, цей поплавок у нас 3 долари 14 центів. Число пі. Так що зашибись. Так, наступне що?
Давайте рації. Це, мабуть, рації. Так. Це дві отакі маленьких рації. Ух ти, блочок супер-пупер. Аж на 0,20 0,5 ампер 5 ватт. Моцний. Так, кабельочок. Вот тут, конечно, тут погано, що тут мікро USB. Ну то ладно. Так, іде в комплекті навушник. Так, іде. О, тут це його вже так. Ну ти чо, чо, чо? Ну чо, прикольна штучка. Ну. Ух ты. Ну. Не, прикольно. <laughs> Так, тут батарейка. Так, внутри і це для зарядки. Ну нічого, прикольно. На рибалку піде або покатушки на лісапетах. Нормальна штука. Невелика, зручна. Небагато вісить, бо в мене є трошки більша, але вона трошки тяжеліша, так сказати. Так, ну і друга також. О! А, ні, все є. Кріплення є. Так, вол, это вот это, да? Ладно. Потім розберемося. Ну, в общем, працюють і хорошо. Потім будемо розбиратися. Це мені чисто так для забавки. Не то, що для забавки, а й для роботи воно піде, і для всього іншого. Так, і третя. А, о, ще випало все з цього, з поплавка. Чуть не потеряв. Так. І третє, що у нас? Так, третя у нас на сьогодні посилочка, ну, тобто четверта. Це у нас отакі ось башня для процесора. Опа.
Юпсерин. Отак вона йде. Так. Вона ще заходиш на сайт, там скачуєш програмне забезпечення і там все. Все, все, все. Так. Потім поставлю. Ага. Або так, або так, да? Так, головне не забути оце зняти. А то буде як в цих прикольних. Ну, подивимось. Цікаво, звісно же. Що воно да як. Так, тут у нас екранчик, тут показує скільки градусів, скільки оборотів. Так. А тут у нас іде кріплення. Кріплення і термопаста. Так, термопаста якась незрозуміла. А так багато он. Ну, це якраз, щоб намазати. Так, для кріплення під AMD-шні. А це кріплення під інтеловський. Це сама базика. Ну, зараз будемо ставити і будемо дивитися, що до чого. Ну, надіюся, що буде прикольно працювати. І дасть щось, якийсь прикольний прикол. Ну, на цьому у мене сьогодні все. Нічого не буду так сильно заганяти і провіряти такого особливо нема чого. Це треба встановлювати і вже потім дивитися. Так, ну на цьому у мене все. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.
Ты заходи, если что.